вісімнадцяте серпня. Велика радість. Спаситель. Я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Луки два десять. Що це за радість? Спаситель. Коли Пилип прийшов у Самарію і проповідував слово, виганяючи злих духів і зціляючи хворих, радість велика в тім місті була. Дії вісім вісім. У перемозі завжди є радість. І Богові дяка, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав. перше Коринтян п'ятнадцять п'ятдесят сім. Бог не бажає, щоб світ ходив пригніченим у журбі. Він каже: підійміть свої голови, бо зближається ваше визволення. Луки двадцять один двадцять вісім. Христос, помазаний цар, прийшов, щоб полоненим звіщати свободу, замість попелу дати їм оздобу, оливу радости замість жалоби, одежу хвали замість темного духа. Ісаї шістдесят один, один, три. Ця радість людям усім. Тож нехай кожен радіє і веселиться про велике спасіння, яке по благодаті Божій з'явилося людям усім. Це звістка для тебе, ким би ти не був, хто читає ці рядки, і для кожної іншої людини. Спаситель народився саме для тебе. Близько тебе слово в устах твоїх і в серці твоїм. Римлян десять вісім, щоб виконувати його. Хтось скаже, що тієї ночі в Марії народилася дитина. О ні, він народився для тебе. Він не належав лише їй, а всьому світу. Він син людський. Він твій син і мій. Він наша дитина і, сформувавшися в наших серцях, стає для нас надією слави. Готуємося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!